Don't push the horses, як то кажуть. Ха-ха, яка прикра новина. Я піду в церкву свічку поставлю, а вуса я не збрию, вуса я тільки продаю. Тому що російська помийка повинна смоктати. І вона смоктала, коли ви вже виздихаєте, мразі. Так, додіки, я ще приїду на лан. Це все дірка в голові. Той, хто грає Overpass, має високий спортивний інтелект. Вже дірка в голові, оце, знаєш, типа, don't push the horses. Don't push the horses. Don't push. Не, ну нормально, а що? My England and British School in Thames located and the near of the London. Вітаю вас, котики! Сьогодні Вуса Влог, і я дуже радий вас бачити. Сподіваюся, що ви мене теж, і сподіваюся, що ви додивитесь відео до кінця і поставите вподобайку. А ще в мене є важлива інформація. Наступне відео вийде не в понеділок. Будь ласка, зафіксуйте це. Наступне відео вийде у вівторок, тобто за тиждень плюс один день. Чому? Тому що я поїду на буткемп до команди Favbet Team і постараюся ще вам дати якогось додаткового контенту, цікавої інформації. Коротше, я думаю, що там буде що подивитись і буде про що вам розповісти. Тому, власне, через це в понеділок і відео не буде, воно буде у вівторок. А для того, щоб ви його точно гарантовано побачили, вам потрібно натиснути вподобайку. Ой, ні, не вподобайку. Ну, вподобайку теж можете натиснути, але вам потрібно підписатись на канал і поставити дзвіночок. Тоді ви гарантовано побачите наступне відео. Сьогодні понеділок, ми будемо, як завжди, говорити про Counter-Strike і все, що відбувалось в світі Counter-Strike на минулому тижню. Це Вуса Влог, з вами Олексій. Погнали! Може щось сказати про бій Усика. Чесно сказати, я, в принципі, бокс не люблю. Для мене це трішки такий... Мабуть, якщо я скажу, що це дурацький вид спорту, то я ображу прихильників боксу. Але, ну, мені здається, коли одна людина буцькає іншу по голові та отримує мікроінсульти від нокаутів, то це такий собі вид спорту, от коли одна людина б'є іншу. Але мені може не подобатись, я можу це не дивитись, хоча цей бій частково і сам нокдаун я вже бачив, але, ну, мушу визнати, спорт є спорт, і Україна в цьому спорті займає провідні позиції, що, безумовно, класно для всіх нас. У нас були і Клички, зараз у нас пан Усик, господи, прости, був Ломаченко.
От, але всі ми знаємо, що він підруснявився. До речі, що стосується пана Усика, дуже багато його критикують з приводу його позиції минулих днів, але зараз, знаєте, якби ні в кого не виникає сумніву, що це людина, яка гідно представляє країну, яка гідно говорить про країну, яка постійно її прославляє. Да? І от дуже хотілося б, щоб деякі наші довбограї, не побоюсь цього слова, відомі медійні, яких я, сука, вже обіцяв 100 раз не згадувати в цьому відео. Але якби вони, курва, медійно змінили свою позицію, якби вони говорили про Україну, якби вони її прославляли, то я думаю, що їм би теж багато чого пробачили. І я б теж пробачив би, курва, цим довбограям. Але поки що краще смоктати руснявого прутня і тусуватись з росіянчиками. Тому маємо, що маємо. Усик, красунчик, don't push the horses, як то кажуть. Все класно, шоу, вистава, бій. Ну, просто не знаю. Більшість людей, більшість спеціалістів кажуть, що Усик мав перемагати, що, типу, тут взагалі немає ніяких питань. Було питання тільки в тому, в якому це відбудеться раунді. Ну, власне, так і сталося. І абсолютніший The God Усик став черговим, власне, чемпіоном. Черговим там вже купа версій, купа поясів. Там уже, здається, він уже там ледь не перевершив Мухаммеда Алі, чи там з ним на одному рівні. Коротше, я не дуже шарю. Ви напишіть, спеціалісти по боксу по-любому є у нас на каналі. Але в будь-якому випадку це перемога України передусім. Тому що людина прославляє Україну, людина здобуває результати, всі про нього говорять, всі про нього пишуть. І це саме такий хороший привід пишатись нашим співвітчизником, нашим громадянином. Вітаю пана Усика і всіх причетних до цієї перемоги. А тепер про Counter-Strike. Розпочався третій сезон в Counter-Strike. Замінив Overpass Anubis, як ви знаєте, в пулі карт. Уважні підписники каналу пам'ятають, що це улюблена карта Ухо. Ну, не те, щоб улюблена, але я вважаю, що Overpass – це мапа богів. Той, хто грає Overpass, має високий спортивний інтелект. Тому що мапа непроста, мапа через контроль, мапа, де довгі перетяжки між плентами. Мапа така, знаєте, це не Vertigo. Це навіть, ну, це типу близько навіть не Dust. Мені, до речі, Overpass навіть протягом цього часу, коли його не було, він мені навіть снився в такій інтерпретації, знаєте, по типу страйкбольній, що я там бігаю, стріляю з цих кульок, кульками точніше, і Overpass мені навіть снився. Я вважаю, що це дуже крута мапа. Для Competitive CS вона реально підходить, вона потрібна. Єдине, що я тут не згоден абсолютно з Valve, і це, як я вже казав в себе в телеграм-каналі, приймає рішення в компанії син маминої подруги, який, мені здається, не дуже розбирається в змагальному Counter-Strike. Anubis – класна мапа, яка освіжила змагальний маппул. І вона мала залишатись в цьому пулі. Ви прибрали краще Dust 2, який вже 25 років грається, який просто Фізично тупо набритий, який в матчмейкінгу скоро, я думаю, потіснить по популярності, потисне, витіснить, потисне, витіснить, потисне, притисне мапу, <coughs> перепрошую, Міраж. Anubis був доданий в гру 19 листопада 2022 року та пробув у мапулі 970 днів. Ну що ж, пом'янемо, не знаю, коли він там повернеться. В мапи навіть була своя оця, знаєте, родзинка по типу гра за атаку. Набирає, точніше, атака набирає більше раундів. Ну, типу, це прикольно, в цьому щось є. І це різноманіття в мапулі. Я абсолютно не розумію цього рішення прибрати Anubis. Окей, ви повертаєте Overpass. Знову ж таки, навіщо ви тоді його прибирали? Типу, який в цьому сенс? Абсолютно не зрозуміло. Ну, там реально, там якісь мама куми тітки Свєта, сусідки двоюрідної, домовилась просто, щоб сина взяли в Valve, і він приймав отакі притрушені рішення. Ламич, до речі, прокоментував це так. Нарешті це лайно у вигляді Anubis прибрали. Але замінили на таке саме лайно, на жаль. Ну, а Серега не любить Overpass. Я пам'ятаю, що коли він Монте тренував, були з цим проблеми із маузами, здається. Теж вони там так, аби як його грали. От, тому тут, бачите, кожному своє. Хтось і за Вертігу сумує, хоча це, як на мене, абсолютно мапа лайна. Ще з важливих апдейтів – запальна граната захисту, тобто не моляк, а саме запальна граната захисту, більша площина, поширюється на більшу площину, тому що був фікс, пам'ятаєте, вона стала трішки менше, тепер повернули. MP9 збільшена віддача та суттєво знижена точність стрільбі у стрибку. Там не тільки в стрільбу, там, в принципі, в стрибку, там, в принципі, в стрифах, в русі стало з МПшки стріляти важче. Але якщо ви вправно користуєтесь цим девайсом, то, в принципі, короткими чергами в голову, я вже потестив, нормально працює МПшка, як була імбою, так і залишилась. Так стало трішки гірше, але, в принципі, мені здається, що по відчуттям, знаєте, просто треба підлаштуватись. У змагальних режимах КТ тепер отримують командну нагороду в розмірі $50 за кожного терориста, вбитого в раунді. Тобто, окрім грошей за фраг, якщо ваш тіммейт, наприклад, зробив kill, то ви ще отримаєте $50 за цей kill. Тобто не ви конкретно, що ви дали kill і вам $50, а навіть якщо ваш тіммейт. Тобто трішки, так, знаєте, мінорно Volvo підфіксили економіку захисту. І це дало певне свої плоди. Valve додали нову функцію проти скамерів, але вона значно ускладнить будь-який трейдинг. Не знаю, трейдингом не займаюсь, нічого не те саме, але бачив, що вже у деяких кіберспортів виникали проблеми саме з трейдами. При цьому скасувати угоду можна всього натисканням однієї кнопки, без участі підтримки Steam та без надання жодних доказів того, що вас заскамили. Ну, тобто це така запобіжник проти скаму, скажімо так. У разі повернення вам закриють використання ТП на 30 днів. Смішно. Одразу після оновлення проти скамерів зламали аккаунт Монесі, але він поплакався в Твіттері, і Valve йому все повернули. От щоб всім так, да? Це як вибіркове правосуддя, це повна хуйня.
Історично Україна страждає від вибіркового правосуддя, страждає від того, що клани суддів і всяких гімнопрокурорів захопили владу, і це одна з таких великих ракових пухлин країни, на жаль. І це нічого хорошого в цьому немає. Після оновлення системи трейдингу капіталізація скінів КС втратила 100 мільйонів. Але там ці 100 мільйонів, вони туди-сюди постійно рухаються. Скіни, десь є там якесь коливання, якась невеличка така виделка, яка постійно змінюється. Тому це оці 100 мільйонів, це звучить хайпово, але насправді це там копійки на ваших дішманських скінах, плюс-мінус туди-сюди. Під цим відео за посиланням ви можете отримати бонус до 225 тисяч гривень на перший депозит. Головне – це дотримуватись принципів відповідальної гри. Фавбет, бери від гри своє. Турніри. Йдемо про турніри, поговоримо про турніри. Blast Bounty, Rising та Open, IEM Köln, EWC. Всі найближчі турніри пройдуть вже на новому патчі, тобто будуть гратися з Overpass без Anubis. Всі турнірні оператори зобов'язані проводити ігри на новому патчі, а то Valve можуть забрати в них рейтинговий статус. От так от. Стали відомі всі учасники на Blast Bounty Season 2. Із цікавого, то на турніри будуть виступати і NAVI, і екс, вже екс, Наві Джуніор. Вони, до речі, замість Makazze взяли собі нового виконавця, здається, хорват, там якийсь хлопець. А це значить, юридично джуни вже не належать Наві. Загалом на турнірі зіграє 5 українських команд: Наві, ТНЛ, Бейт, Passion UA та ex Наві Junior. А також не можна забувати про українців у Fnatic, NIP і Вітю в НЦ. Ну, такий, знаєте, Blast, такий класний склад, і тут є за ким спостерігати. Нам дійсно буде цікаво подивитись за екшеном в рамках цього турніру. На ESL Pro League Season 22 ми побачимо три українські організації. ТНЛ, як ви знаєте, кваліфікувались, Бейти та, власне, Наві. Турнір буде проходити у Стокгольмі. А ви не знаєте, да, напевно? Ви не знаєте. ТНЛ кваліфікувались через велику кваліфікацію, пройшли всі етапи, обіграли русняву помийку в фіналі і отримали слот на ЄПЛ. Неймовірний зріст команди, дуже великий буст. Таке враження, що з приходом Михайла на позицію CEO стало ще краще, ще результативніше, і команда продовжує набирати оберти. Дуже приємно зараз за ТНЛами спостерігати. Так от, турнір буде проходити у Стокгольмі, це про ESL Pro Лігу, з 27 вересня до 1 жовтня. Цікавий факт: Бей та ТНЛ потрапили на ЄПЛ, тому що в фіналах обіграли росіян. <clears throat> Також стали відомі команди, що зіграють на Blast Open. Щось занадто багато турнірів від Blast. Власне, ось команди, які зіграють. Обидва найближчі турніри від Blast пропустять Falcons. 17-річному Кієсцюке важко отримати шенгенську візу. Через це Falcons не поїдуть на Blast Bounty та Open. Ха-ха.
А яка прикра новина. Пам'ятаєте цей мемчик, там, де з цього з мультику жив був пес, там тип танцює гапака на фоні стола такої, там, яка сумна новина. Слухайте, я от чесно, я би дуже хотів, я буквально відправляю імпульси в космос, щоб у них були проблеми, щоб вони оцього руснявого виб***ка, якого вони купили там за 100 тисяч 500 мільйонів, щоб вони його не змогли в склад взяти. І саме через візи. І саме через те, що, сука, він має російський паспорт. І саме через те, що ви думали, щоб ви знали, кого ви купуєте, куди ви берете. Я просто волію, я піду в церкву свічку поставлю за те, щоб його не брали в команду, щоб його не могли взяти в команду через те, що він не може отримати візу. Щоб у нього була якась проблема, яка тягнеться, щоб в Європі якийсь тип у візовому центрі сказав: а, такі осуки! Declined. Declined. Пішов на... Як і вся ваша російська федерація. Країна гамна. Апекс вирішив побритись на лисо. Та він не вирішив, він обіцяв просто, вже обіцяв, і це лише тільки ось стримав свою обіцянку. Гравець обіцяв, що якщо виграє мейджор в Остіні, то побриється на лисо. Слово француз стримав. Ага, тільки вже скільки пройшло місяцю? Часу? Місяць? Слово він стримав своє, ага. Теж мені побритись на... От я розумію, збрити вуса. Оце да. Оце якби потужність. А що таке збрити волосся? Ну ось я теж збрив волосся, і що? Ну, типа, от вуса це... А вуса я не збрию, вуса я тільки продаю. Продаю на особисту банку за 80 тисяч. Ну, не на особисту, на банку, яку треба буде закрити десь збір. Тому, якщо у вас є бажаючі, щоб я збрив вуса, 80 тисяч. Але це буде збір на потреби Сил оборони. Так, оновився рейтинг Valve. TyLoo взлетіли на 7 місце. Це капець. Китайська команда, мені здається, ніколи в житті не була так високо. Ну, це неймовірно. При тому, що саме цікаве, вони з тренером починали турнір свій і трахнули там Virtus.pro. З тренером. Я дуже радий цьому. Тому що російська помийка повинна смоктати. І вона смоктала. Наві опустились на 10 місце в рейтингу Valve. Вище них Астраліс та навіть TyLoo. Ну це через цей бетпук фісуру, цю срань, яка проходила в Сербії. Це саме через це. Ну і, власне, тому і TyLoo і взлетіли на це місце, тому що виграли там оце гамно, яке ніхто не кастив, якому нікому не цікаво. Астраліс там зайняли друге місце. Ідіть в сраку зі своєю Сербією, зі своїми росіянами, ублюдками. Країна гамна, терористична федерація. Сьогодні дуже такий, я думаю, всі в курсі, масований обстріл був, і наші сили оборони дуже добре відпрацювали. ППОшники там просто Там статистика дуже хороша по збитим ракетам. От, я сподіваюся, що ми вирішимо, Україна вирішить питання найближчим часом з оціми виробництвами в цехах, де ці випадки роблять свої герані шахеди, і туди прилетить якась балістика або якийсь зенітний дрон. І питання... Коротше, я впевнений, що наші хлопці Сили оборони працюють якраз таки над цим, щоб закрити питання з цими вибухами, тому що 430 дронів, здається, було запущено сьогодні. А вони ж там ще масштабують це все і ще хочуть ще більше, ще більше. Сука, коли ви вже виздихаєте, мразі. Борос викупив свій контракт у GG How після майже 5 місяців в організації. Щось у Бороснюка після того, як він пішов з Монте, просто не те, що нічого не складається, все прям максимально хуйово. І що саме цікаво, от я пам'ятаю, що тоді ще хлопці казали, його тімейти, що Борос розкрився саме в Монте, що в інших командах у нього, типу, не вийде так грати, як він грав у Монте, що тут все не так то і просто, що в Монте йому давали простір, там був якийсь вайбік, атмосфера. І ми бачимо, що типу вже скільки там Монте у нас розпався той склад? Уже пару рочків. І Борос не може знайти свою гру. Ні гру, ні команду, нічого. Тут він викупив свій контракт. Ніхуя собі мажор чи що? Публічний гайд, як всрати свою перспективну кар'єру за декілька років. Ну, це про Бороса, так, абсолютно вірно. Ну, там були оці історії, пам'ятаєте, з Falcons, коли вони там обговорювали, що тип міняв мишку під час туріку, сенсу і так далі, і так далі. Це все, ну, це все дірка в голові. Тобто ментальні проблеми, які треба фіксити. Тут це ніяк не з цим не розібратись. SunPayus, Соу та Матус, пам'ятаєте, чи Матис, чи Матуш, той, що грав у Fnatic, офіційно приєднались до G2. Також склад команди поповнив новий асистент тренера Шедан. Ну що, Соу класний тренер, талановитий. Команда G2 – це організація гамна і ви, в якій досі за плітками 30% належить Оцелоту. Вже кожен раз кажу про Оцелота, кожен раз нагадую, тому що він випадок і шмат лайна. Тому, ну, окей, хай буде так. Шкандаль з М80, американська організація. Віце-президент організації М80 висловився про тіммейта з України, ухилянт. Я, до речі, не чув цього, не бачив, не знаю. Не чув про цей срач. Нуль поваги, поки твої люди вмирають. Граєш у війнушки, поки твій народ воює. Тобто він заблеймив українця. На запитання, чи може він взагалі таке казати, публічно Сиконт, такий нік у нього, відповів: да, конечно. Це сталося під час рандомного матчу на Фейс. Не знаю, навіщо вам ця новина. Ну, хтось десь когось назвав ухилянтом. Ну, що тут можна сказати? Слава Україні!
Гравець Team Spirit Zont1x, який має українське громадянство, потрапив в миротворця. Я сумніваюся, чесно, скажімо так, в ефективності цього сайту, наскільки він дієвий, наскільки ця вся інформація може бути корисна для спецслужб, наприклад. Але сайт та база даних є проєктом Арсена Авакова. А хто це? Не знаю. Чув про такого колись, ніби міністром МВД був, і щось багато йому там прив'язували всяких зашкварів. Слухайте, це знаєте, це як історія України. Вона куди не глянь, то десь скрізь зашквар. Тут на мене подивись, можна стільки зашкварів познаходити, що це саме, що... Ну тільки слава Богу, що я хоч не лізу там в керування держави, мозку вистачає не лізти там в політику, в президентство і так далі, щоб не псувати собі життя, тому що це ж, ну, це ж просто. Коротше, сайт, база даних і насправді не несе жодної юридичної сили. Це правда. А з українським кіберспортсменом там також є Саша s1mple, який знаходиться там з 2021 року за свої висловлювання про Крим. Ну, s1mple я би, мабуть, і зараз би додав би миротворець, хоча він там уже є. Але знову ж таки, ну, типа, який impact від цього миротворця? Ми розуміємо, що він зрадник. Ну, він зрадник такий, знаєте, типу, манкурт. Ну, типа, зрадник наполовину чи не наполовину, не знаю. Ну, типа, людина просто толерує росіян, зустрічається з росіянкою. Я ж обіцяв без цього довбограю. Ну, що це таке? Коротше, Зонтікс, ну, Зонтікс то ж взагалі, то ж просто це ж вата тупорила, який сказав, що Луганської області не існує, є ЛНР. Хотілося б, щоб оцей чмоня, от просто чмоня, щоб вона посиділа от сьогодні ніч в Києві. От просто, щоб він посидів в Києві. І я побачу потім, як він буде розповідати про один народ, про хороших росіян і так далі, і так далі. Коли в тебе прильоти поруч, коли в тебе будинок трясеться, коли ти не спиш всю ніч, тобі просто фізично тому що ти постійно чуєш, як на тебе летить дрон. І я би після цього з тобою поговорив би. До речі, цікаво, що через третіх осіб там, ну, таку інформацію я чув, що, типу, деякі там русняві інфлюенсери дуже чекають, коли Ухо приїде на лан. Типа, видно, хочуть мені пояснити, чи ти запитати у мене за мій базар. Так, додіки, я ще приїду на лан, і ми ще поспілкуємося. І ви що думаєте, я буду там тікати чи ховатись? Та я, сука, вас всіх готовий побачити, з вами всіма поспілкуватися. Хто захоче попиздитися, навіть попиздитися зможу. Ви що думаєте? Я, блядь, високий, худий, сухий, але, блядь, в мене, знаєте, дурі вистачає. Да, отримував сам і пиздиться, було таке. Навіть приймав участь в селі, коли жив. Ділили типи село, і ми стінка на стінку бились. І штахети не літали. Всяке бувало. Що ви думаєте, я боюсь вас, ви, б***ки, русняві. Буде можливість, я приїду, і буде можливість, поспілкуємося. Під цим відео за посиланням ви можете отримати бонус до 225 тисяч гривень на перший депозит. Головне – це дотримуватись принципів відповідальної гри. Фавбет, бери від гри своє.
Я відкрив банку на минулому тижні і її активно не форсив, тому що ще були там паралельно різні збори, треба було допомагати. З цього тижня та банка, яку я відкрив на минулому тижні, на збір на генератор нашому другу Афоні, в яких роз'їб позицію на Донецькому напрямку, і пацикам потрібна амуніція. Коротше кажучи, і в них там і генератори, EcoFlow, і там, коротше, ліжок розкладних у них теж там вже був там якийсь магазин, допоміг, коротше, неважливо. Мінометна батарея пану Олегу Афоніту ми збирали вже не один раз. І я відкрив банку, і на цю банку там буквально 500 гривень на тиждень накидали. Тобто всі, хто дивились YouTube, хто бачив, хто міг, накидали, але, звичайно, цього недостатньо. Недостатньо. Всього збір на 20 тисяч. Тобто, в принципі, сума невелика. З цього дня, з цього тижня я починаю активно на цю банку збирати, власне, на генератор для друга Афоні. От, тому залишаю банку. Прикріпимо цей QR-код і прошу вас долучатись до збору. Будь ласонька. Якщо вам сподобалось відео, якщо ви вважаєте, що русня що Росія країна гній і терорист, будь ласка, задонатьте 157 гривень. Можете більше, задонатьте більше. Маленьких донатів не буває. Дуже вам дякую за те, що ви долучились до збору. Ви великі молодці. Наостанок, звичайно, буде вірш. Ліна Костенко. Напевно, Ліна Костенко у мене частіше за все звучала. Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснуло стіни і двихтіло довго ще, сирени вили, блискало на склі. То що, тікати? Бігти в бомбосховище? А не діждав би фюрер у Кремлі. Хай сам боїться він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть, сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть. Отакий от вірш. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Це був Вуса Влог, Олексій Ухо. Я вам дякую за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви мене критикуєте, за те, що ви мене підтримуєте. Ви найкращі. Я дуже вас люблю, дуже вас поважаю. Допоможіть, будь ласка, зі збором, киньте гривню, хто скільки може. Не забувайте, наступне відео вийде у вівторок, і там будуть якісь цікавинки. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тоді ви гарантовано отримуєте сповіщення про те, що відео вже вийшло. Бережіть себе, на все добре, допомагайте силам оборони. Люблю, цілую, до нових зустрічей. До побачення.